Доброго дня, ви озброєні, вас ніхто не пропускає зі зброєю. <laughs> Доброго дня. Ну, вирушаючи по вулиці, бачу, якраз наочно під'їжджає автівка, мені відомо, це водійка, вона зараз вийде. Кажу, там же знак стоїть. Кажу, ну і що я під'їхала в магазин. Я кажу, там же знак стоїть, заборонено. Вона проігнорувала просто і пішла з подругою якоюсь, не знаю. Вже шукав поліцію, тому що треба ж дотримуватися. Самі знаки встановлю, хай дотримуються, так?
Доброго дня. Ви водій транспортного засобу?
Так.
Будь ласка, ваше посвідчення водія.
Зараз хвилинку, я не буду в його присутності спілкуватися. Давайте відійдемо, щоб він не знімав. Давайте поставимо.
Ви мені не надаєте свої.
Мені не заборонено фільмувати ваше.
Я не буду в його присутності з вами спілкуватися.
Та це ваше власне бажання.
З ким? З нами?
М?
З нами?
Ні, з ним. Щоб він не знімав.
Дивіться, я як заявник маю право.
Я приватна особа, будь ласка, відійдіть.
Ви вчиняєте правопорушення.
Вибачте, будь ласка.
А згідно Конституції, кожен громадянин має право фіксувати вчинення правопорушення.
Дякую. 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 Коли поліцейські діють згідно чинного законодавства, дуже приємно. Вони захищають не тільки мене, а Конституцію, сам Конституцію України. Ховається, бачите, ховається від камери. Треба не порушувати. Ви ж так знаки ці встановлюєте, а потім порушуєте самі. Навіщо?
Давайте, може, ці дві машинки теж не.
Я не знаю, я ті не бачив, бачив, що ви пересувалися. Бачите одразу, а чому ті порушують одразу? Бачите, шукає спільників, шукає собі. На себе не хоче відповідати, шукає спільників.
Я не хочу більше брати.
Нет, Кирилович, нет, не надо.
То вона розвикла, не буде ходити. А, подивись, що там кіт.
Що, штраф на місці?
До кота подивись.
Електронна постанова.
Так, щоб без зброї.
Надюш, а ти згоду давала на зйомку?
Мама, успокойся.
А ви ж не знаєте закону, ви ж не знаєте закону. Якби було заборонено, поліція б не заборонила.
Мама,
Так не вас не забороняє, тому що це дозволено.
Ну, є ж у нас якась приватність, чи немає?
Ні, якщо вона порушила, ні.
Вон, пожалуйста, вон стоїть машина, вон стоїть машина. Сходіть до тих машин.
Стоять, да? Ну поки з вас почнемо, а потім перейдемо до інших.
Ну, звісно. Так ви з тих лучше починайте.
вы,
Чому?
Чому ви сваритесь?
Чому так?
Мама, успокойся.
Ну, ви повинні дивитися спочатку за собою.
Чому так?
Перестанете нарушати ви, перестанете нарушати всі.
Чому їх, а потім вас?
Кожен повинен починати з себе.
Чому так? Почали з вас?
Сваритесь.
Я вам первый комплимент, вы у меня Я никто никогда не штрафовал.
Почнемо з вас. Навіщо ви?
Я вас автомобіль.
Да, вы мне первый. Как зовут?
Скільки штраф там?
Михаил.
300.
300, 340 гривень штраф. Ну, хоч якесь поповнення.
Как я оплатить?
Банк.
Банк.
Я, хорошо, Приват 24.
Або мільйон
Приват 24 заходите, там є пункт порушення ПДР.
Давайте фотку. Давайте фотку. Давайте фотку.
Ні, ну там особисті дані.
Ні, я так ось з боку, що ви розрахувалися.
Ага, дивіться, там є пункт на пункт в Приват 24, зараз я вам через свій покажу таку.
Угу.
Порушення ПДР називається.
Я надавала згоду на мою зйомку.
Я теж.
Відійдіть, будь ласка, від моєї машини взагалі. Ви її пошкряпали вже.
Де? Покажіть, покажіть, де пошкрабав?
Відійдіть, будь ласка. Відійдіть, будь ласка, від машини. Будь ласка, попросіть його відійти від
Дивіться, заходите
А що, якась заборона
транспортного засобу.
платежі, є, бачите, платежі.
є, що не розумію?
Угу.
Заходите, є штрафи і порушення.
Угу.
Заходите сюди. І штрафи за порушення ПДР.
Угу.
Нажимаєте. І пошук за постановою. І от серія це у вас буде ЄНА, а номер от.
М.
Вводите.
И сколько оплатить?
І номерний знак транспортного
340 гривень штраф.
Нет, сколько дней?
засобу.
10 днів на оплату у вас.
А, фигня.
10 днів. І номер транспортного засобу.
Да ладно, 340 гривень для вас це копійки, ви можете сплатити.
Потом что? Потом что?
Потім нажимаєте продовжити, воно вам вибиває.
Вам надо куда-то ее приносить или вы видите
Ні,
Ні, воно оплачено.
в электронном?
оплачуєте і все.
М?